Це розпаковка продуктів на 45 доларів з мого найулюбленішого магазину в Америці. Я його обожнюю. Перше, знаєте, що я купила? Такий маленький букетик, віник. Прикольний. Мені великий, в принципі, і не потрібен. Копійки коштував, може, десь долари 3. Заходжу, беру гьодзи. Це, знаєте, типу як наші пельмені. Беру з куркою, таке тоненьке тісто. Ну, коротше, класні ці гьодзи, просто вау. Я взяла спробувати таку штуку. Бачила, що дівчата купують вафлі із емом, такі, типу, у формі рибок. Чи не знаю я, смачне воно, не смачне. Їх треба запекти, всі хвалять, ну спробую. Я не пробувала ще, рідко там таке беру. Я люблю брокколі. Взяла два яблучка. Такі красиві яблучка. Не блискучі, знаєте, тут в Америці всі яблука такі блискучі, воском або натерті, або вони самі виділяють цей воск. Такі прям звичайні яблучка, дивись, Лунка. Отакі дражешки, цукерочки, вони дуже смачні. Це зерна кави в шоколаді, дуже смачні. Луна, капець, які смачні, прикинь. Під якийсь серіальчик люблю поїсти. Так? Дуже така красива полуниця, просто подивіться, яка вона гарна. Слухайте, вона так пахне ще. Вау! Я Америку обожнюю. Немає сезонності, я можу їсти полуницю, коли я захочу. Помила. Будеш? <laughs> Гарна. Полуниця в Trader Joe's. Вона навіть в Whole Foods погана. Про інші магазини взагалі мовчу. А, по-моєму, не органічна, але мені байдуже. А яйця 12 штучок, якісь покращі, бо переживаю за якість. Ні антибіотиків, ні гормонів. Ну хто їх знає? Їм поки що нічого не сталося. Какао. Таке. Я хочу пити какао, я буду ще з нього робити смузі. Молоко, банан взяти, додати какао. Какао як какао. Тунець. Дивлюсь, щоб в складі, знаєте, не було отакого кілометрового списку з якимись добавками. Тут просто тунець, вода, сіль. Все, от три компоненти. Ще щось цікавого взяла. Боже мій. Оці млинці. Всі їх рекомендують так само, дивлюсь, дівчатка беруть. Я не їла так само, як оті рибки, не пробувала. Спробую, можливо, вам скажу, можливо, не скажу. Останнє, що я взяла, це манго. Це манго не дуже класне, тому що воно з цукром. Замість шоколадки, можна так сказати. Там є і краще манго, але я люблю саме таке, бо воно таке солоденьке. Те, що я купила на 45 доларів, небагато. Зараз живу одна. Мені, в принципі, багато не потрібно. Скоротилися, мабуть, втричі. Отак от, друзі.
Мої коти люблять Trader Joe's так само, тому що вони завжди чекають, коли я для них звільню пакет, щоб вони могли туди залізти. О, нормально тобі? Сиди тепер в пакеті.